А зараз, друзі, я вам покажу, як Лондон виглядає насправді. Не Бен, не цей Тауер Бріч, не королівства. А от вам Реалії. Оце, друзі, справжній. Абсолютно Лондон без прикрас, такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите, в цілому зараз європейців. І це не прикол, І все воно десь отак виглядає. І на кожному кроці тут котики. І трава на кожному кроці. І... Ну, Це вам реально, поняла? І все те саме з Європою нам показували одну картинку, і ми не знали, вона насправді ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Але мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали такі мігрантів масово. І я побачив нормальну Європу, але насправді зараз в усіх крупних мегаполісах плюс-мінус отака картина, друзі. І в цьому всьому, що я хочу вам сказати. Ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці християни. На жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. І жін, і жінкам там нав'язали, що щось мужик должен, Мужикам нав'язали, що вони царі світа чуть ли не патріархат. Нам там надо. оця вся історія. Ми оце воюємо, що то доказуємо. А поки ми доказуємо, ті, втрачаємо стосунки. У нас у всіх секса менше стало адекватних нормальних відносин. У них бачите в 25 років вже по 5 дітей, і вони собі живуть. В один детородний орган не дують, у них все прекрасно, вони себе добре почувають. І от така от історія. І що я хочу цим що я цим Всім хочу вам сказати, треба нам максимально моритися всім. Шукати компроміси, в підході один до одного. До речі, я оце так іду, телефон знімаю, тут будь-яку секунду так можуть підійти і з рук вирвати телефон, поняла? Просто що я високий, трохи крупненький, то мене не трогає. А Та так тут за секунду, поняла? Це відбувається, дивіться. так. Ну от, моє послання вам. Нам треба народ шукати компроміси, і відказуватися від всіх цих нав'язаних нам стереотипів, за бабки, тачки, багато життя і так далі, бо ми втратили всю людяність і все розуміння Людських відносин один з одним і один між одним, на жаль. Поступатися треба, що мужикам, що дівчатам, і шукати щось середнє. Інакше нас і так мільярд залишилось, ребят. Європейців з восьми мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте, розповсюджуйте це відео, будь ласка. Може, до когось чуток дойде? може.